Я також вирішила спробувати ті самі пироги, які заполонили весь тікток. Випікає їх тістовня і знаходиться вона в нікольському на четвертому поверсі. Підходиш до вітрини, очі розбігаються. Начинка, ну просто вау! Качка з яблуками, індичка з сухофруктами, півень у вині. Де ви ще таке бачили? Солодких лохина, вишня, ожина, всі вони великі по кілограму. Ціни достатньо демократичні, а на пиріг із собою знижка 20%. Також тут є морси, бульйони і усе натуральне. Я обрала пиріг з полуницею, Тільки подивіться, як смачно він виглядає. А скільки начинки, така велика кількість полуниці, що тісто майже не відчувається. Ще взяла прохолодний полуничний морс. Це саме те, що потрібно у таку спеку. Усе не дуже смачно. Утістовні є франшиза, то ж, можливо, дуже скоро харківський заклад буде і в інших містах. З'їла один шматочок, а решту забрала додому. Скажу там, що це я приготувала.